Music, like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't the music.
Вітаю! Тепер трошки повільніше поділюся з вами своїм особистим відгуком про зимовий курорт Okemo Mountain Resort в Вермонті. Як ми добиралися з Нью-Йорка через столицю штату Нью-Йорк Олбані, які тут траси і моя думка про цей резорт. З Нью-Йорка до Окемо приблизно двісті шістдесят миль, і дорога зазвичай займає чотири з половиною – п'ять годин, найзручніше їхати машиною. По дорозі рекомендую заїхати в великий аутлет Woodbury Common Premium Outlet. Потім заїхати в Олбані. Це дуже красиве, атмосферне місце з історичною архітектурою, будівлями уряду, Капітолієм і чудовими краєвидами на річку Гудзон. Рекомендую тут зробити зупинку, перекусити, погуляти, подивитися на місто. Після Олбані дорога стає ще красивішою, ліси, пагорби, а ближче до Вермонту справжня зимова казка. Окемо, на мою думку, неймовірний сімейний курорт. Це не місце для екстремалів, а місце для тих, хто хоче кататися спокійно, красиво і з комфортом. Дуже широкі траси, плавні спуски, мало хаосу та тиску, уважний персонал, ідеальні умови для тих, хто тільки вчиться. Саме тому його так люблять родини з дітьми та люди, які хочуть отримувати задоволення без стресу. Якщо говорити про траси і їх рівень складності, то можу сказати, загалом на горі їх більше ста двадцяти, піднімачів ліфтів десь біля двадцяти, але не завжди всі працюють. Рівні траси є зелені для тих, хто вперше на лижах, сині, довгі, плавні, ідеальні для катання, мої найулюбленіші, чорні для, для тих, хто хоче трохи екшену, десь приблизно по тридцять відсотків кожного. Найбільше, я думаю, синіх трас на цьому курорті. Є дуже зручно додаток, який можна користуватися свого телефона. Сніг завжди добре підготовлений, має, Окемо цей курорт має один з найкращих систем штучного засніження в регіоні. Навіть якщо в Нью-Йорку дощ і калюжі, тут буде пухнастий гарний зимовий сніг, саме так у нас і було. Мені сподобалось, як чудово тут організовані дитячі зони. Є Magic Carpet – це така ескалаторна стрічка для новачків, вона дуже допомагає дітям. Просто ставиш ноги і вона м'яко везе тебе до гори. Також є короткі зелені спуски, спеціальні створені для перших кроків у катанні. Це ідеальний варіант, якщо ви їдете з дітьми або якщо хтось у компанії вчиться кататися.
Підйомники на Okemo – це окрема історія. Тут знаменитий bubble lift – крісельний підйомник з прозорим ковпачком, який закриває вас від вітру та снігу. У мороз це величезний плюс, ти сидиш у кабінці. Він не такий зручний, як швейцарські кабінки, ну, але трошки зручніший, чим буковельські, наприклад. Сервіс на, на витягах дуже високий, персонал працює чітко, черги мінімальні, усе чисто і доглянуте, територія організована зрозуміла навіть новачку. Це відчувається буквально у кожній деталі. Okemo мене підкорив своєю атмосферою. Тут все про комфорт, красу та спокій. Ти просто катаєшся для себе, без зайвого стресу. Ніхто не летить тобі в спину, немає хаосу або надто великої кількості людей. Пейзажі неймовірні, гори просто гори, простір, тиша. Це той курорт, після якого ти повертаєшся додому відпочилим і наповненим. Okemo – це один із найкращих сімейних курортів, які я відвідала в Америці. Тут ідеа- ідеальне поєднання: якісні траси, сучасні підйомники, дитячі зони, привітний сервіс, красиве містечко, чудова атмосфера. Дякую, що були зі мною. Пишіть, будь ласка, у коментарях, що вас цікавить. Можу ще розповісти про інші курорти біля Нью-Йорку.